Куди подавати заяву про видачу акту догляду відповідно до нового порядку 560, який вимагається для того, щоб отримати відстрочку при догляду за батьками? Ми подали із клієнтами заяву до Святошинської райради з відповідним зверненням, з документами, мол, так і так, проведіть обстеження, видайте нам акт догляду. На що ми дуже швиденько отримали відповідь, що Київміськрада не делегувала районним радам такого повноваження. Відповідно, ми звертаємося повторно з такою заявою, але вже до Київміськради. Ну, якщо в них не було часу делегувати повноваження районним радам, то нехай тепер попрацюють, створять комісію, виїдуть на місце проживання людей та обстежать ті житлові умови і напишуть своїми руцями той акт. Користуйтесь!